Всім привіт, друзі! Презентую вам лот це постільна білизна бренду HOME. В лоті присутній простирадло на резинці, три одиниці, трьох кольорів, розмір сто сорок на двісті, одна одиниця, матеріал сто відсотків бавовна та з розміром дев'яносто на двісті дві одиниці. Дуже класний матеріал. Також в лоті присутня підковдра сто тридцять п'ять на двісті, наволочка вісімдесят на вісімдесят. Один комплект. З принтом. Підковдри в лоті дві одиниці, розмір сто тридцять п'ять на двісті. Наволочки дев'ять одиниць з розміром вісімдесят на вісімдесят чотири одиниці. В упаковочках. В лоті дві упаковочки, в упаковці по дві одиниці. Матеріал сто відсотків бавовна та з розміром сорок на вісімдесят п'ять одиниць. Наволочки з різними принтами та різних кольорів. Всього в лоті п'ятнадцять одиниць, і цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Всім дякую, гарного дня!